Час новин, головні події вівторка розкажу просто зараз і далі про таке. Фізичні вправи, оздоровчі та творчі заняття. Як у Запоріжжі проходить реабілітація дітей, які постраждали внаслідок загострення війни. Мали найбільший в Європі кизиловий сад, а тепер намагаються відновити свій бізнес чи не з нуля. Історія родини підприємців, які через війну практично втратили справу життя та пожертвували найдорожчим заради перемоги.
Ми сильні, ми українці, ми не зупинилися.
Психологічно-детективна драма про стосунки батька та сина. 27 липня у прокат вийшов фільм «Батько». Наші журналісти побували на спецпоказі кінострічки та поспілкувалися з її режисером. Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. За минулу добу окупанти здійснили 86 обстрілів по 24 громадах Запорізької області. Внаслідок ворожих атак виникло 4 пожежі у будинках в Пологівському районі. Займання оперативно загасили. Також рятувальники приборкали 2 пожежі на відкритих територіях.
75 артилерійських ударів прийшлися по території Гуляйполя, Оріхова, Залізничного та інших населених пунктів. Ворог завдав 6 обстрілів з РСЗВ по Новодарівці, Темирівці та Левадному, а також здійснив 5 БПЛА атак по селах Новояковлівка, Павлівка та Малинівка. Надійшло 45 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури без постраждалих.
На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, продовжують вогневе ураження ворога.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє про чергове велике перекидання живої сили та боєкомплекту через Маріуполь у напрямку Бердянська. Зафіксовано понад 20 вантажівок та інженерний транспорт в колонах. Руху важкої техніки на кшталт танків вдень не бачили.
Нами проведено моніторингову кампанію з відстеження акаунтів військових росіян в маріупольських пабліках. В результаті аналізу можемо стверджувати про оновлення абсолютної більшості в термін від 5 днів до 2 тижнів. Цікава тенденція: зі 100% акаунтів, які засвідчено в Маріуполі, після перекиду за аналітичною гіпотезою в бік фронту назавжди зникає з мережі не менше 40%. Це може корелюватися з динамікою втрат росіян. Хороша статистика.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Пошуково-рятувальні роботи на місці удару російських ракет «Іскандер» у Кривому Розі завершили вчора ввечері. Наразі відомо про 6 загиблих та 81 пораненого внаслідок атаки. Сьогодні у місті оголошено жалобу за загиблими.
Це тероризм, який ніхто в світі не назве інакше. Станом на цей час відомо про 6 загиблих, серед них дитина, дівчинка, її звали Дар'я. Їй було лише 10 років. Разом з нею загинула її мама, її звали Наталія. Звичайна родина в звичайному місті, чиє життя було знищене російськими вбивцями.
Неспокійно було й на Харківщині. Близько опівночі ворог атакував місто шахедами з Білгородщини. Внаслідок атаки є постраждалий.
Влучання, зокрема, були по будівлі одного з навчальних закладів на території Салтівського району та по будівлі одного з спортивних об'єктів у Шевченківському районі. Там на місці тілесні ушкодження отримав охоронець цього об'єкту. Його було госпіталізовано.
Росіяни продовжували обстрілювати житлові квартали та цивільну інфраструктуру Херсона.
Окупанти вчергове обстріляли житлові квартали Херсона. Ворожі снаряди поцілили й в один медзакладів міста. Смертельне поранення отримав лор-лікар. У медсестрички травмована щелепа, їй надають меддопомогу. Також через обстріли пошкоджено відділення хірургії.
Тим часом наші воїни продовжують звільняти українську землю від окупантів. Загалом минулої доби вони ліквідували 500 окупантів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу противника та 3 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 5 зенітно-ракетних комплексів противника, важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок», 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 станції радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та 5 районів зосередження особового складу ворога.
Вже понад 2 тижні у Запоріжжі діє новий інклюзивний корекційно-реабілітаційний проєкт для дітей і підлітків на базі Запорізького гуманітарного центру громадської організації «Українське жіноцтво». Під керівництвом фізреабілітолога й ерготерапевтів діти займаються лікувальною фізкультурою і творчістю. На одному з таких занять побували і наші журналісти.
1, 2, 3, 4.
Заняття у реабілітаційній групі для дітей та підлітків на базі Запорізького гуманітарного центру громадської організації «Українське жіноцтво» починають з фізкультури. Серед дітлахів Ілля хлопець нещодавно почав відвідувати групу.
Ми прийшли першого разу, провели з нами заняття, були ще діти, нам сподобалось, спілкуються з дітками, з вчителем.
Малюють, руханки виконують. Взагалі любить займатися щось спортивне. М'яч, баскетбол, футбол, танці. Тобто таке активне, з музикою, що було пов'язане.
Комплексні відновлювально-оздоровчі заняття проводять у двох групах, як для дітей з інвалідністю, так і з певними фізичними потребами, двічі на тиждень. Триває заняття понад 1,5 години.
З дітьми займаються фізреабілітолог, ерготерапевти і аніматори час від часу беруть участь в цих заняттях. І це дихальні вправи, це лікувальна фізкультура, це реабілітаційні вправи, це різноманітні танцювально-оздоровчі елементи.
Отже, після фізичної активності беруться до творчості, виготовляють поробки, малюють. Цього разу створювали підсвічники, які потім взялися оформлювати. Участь в проєкті безплатна, а всі витрати на його реалізацію відбуваються за грантової підтримки Global Fund for Children. Загалом у центрі можна отримати всебічну допомогу, як от заняття з психологом, юридичну консультацію тощо.
Заняття з психологом, свідоме батьківство. У нас також працює логопед. Ми надаємо юридичну консультацію, правову допомогу всебічну. Спочатку люди проходять реєстрацію онлайн, заповнюють Google форму. Ми, як кейс-менеджери, вже телефонуємо телефоном, ми заповнюємо з ними паперову анкету. Після чого анкети якби оброблюються. Ну, ми виявляємо потреби людей у допомозі, у послугах і там запрошуємо, наприклад, на допомогу, запрошуємо, кажемо там день, час.
Зареєструватися на заходи або ж дізнатися необхідну інформацію для отримання допомоги можна на сторінках громадської організації «Українське жіноцтво» у соцмережах. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
В громадах області повним ходом готуються до початку опалювального сезону. Обговорили, зокрема, це питання і під час чергового засідання Асоціації міст України. Про це на зустрічі в Центрі журналістської солідарності розповів голова регіонального відділення асоціації Юрій Коноваленко. Найпроблемніше питання в підготовці до опалювального сезону – розрахунки за газ. Борги теплопостачальних підприємств за енергоносій дуже великі. Тариф на опалення не піднімався, але зросли деякі його складові. Наприклад, вартість електроенергії підвищилась майже на 40%. В зв'язку з цим теплопостачальні підприємства мають борги за електроенергію. Тому нині, як ніколи, постало питання відшкодування різниці в тарифах.
Вона розрахована вже на уже більше 30 мільярдів. Більше 30 мільярдів. За моїми даними, ну, місто Запоріжжя має мільярд різниці в тарифах. Там з копійками, але мільярд.
З нами на засіданні правління був перший заступник міністра, нашого профільного міністра інфраструктури. Підготовлений проєкт постанови. Ми її всі очікуємо, що найближчим часом на засіданні уряду вона буде затверджена, і це буде і нашим підтвердженим на комісію громадам буде відшкодована різниця в тарифах. Ми дуже в це віримо.
Члени Асоціації міст України під час чергового засідання торкнулися і питання укриттів. Система оповіщення та облаштування сховищ залишиться актуальною навіть після деокупації тимчасово зайнятих територій, аби вони відповідали всім вимогам і будівельним нормам виділених державою коштів поки недостатньо. Також актуальним питанням для громад є пошук міст-побратимів серед міжнародних партнерів і донорів для співпраці.
Травень, червень ми просили всіх реєструватися на великій платформі Cities for Cities. Це для європейських партнерів, щоб громада могла собі знайти або місто-побратим, або якусь донора для співпраці. Але дуже добре, я хочу відмітити, що Запорізька обласна військова адміністрація дуже добре долучилась до цього процесу. І на сьогоднішній день всі 67 територіальних громад Запорізької області вже внесені в реєстр Cities for Cities. От Асоціація міст України створила цей великий реєстр. В цей реєстр, до цього, мабуть, реєстру долучилися американські муніципалітети і європейські муніципалітети.
Міська влада та волонтери продовжують на постійній основі допомагати людям, будинки яких постраждали внаслідок російських атак. Сьогодні гуманітарну допомогу отримали жителі будинку по вулиці Незалежної України, 67, який в ніч на 2 березня зруйнувала ворожа ракета. Цього разу на допомогу їм прийшли волонтери з Бердянська. В офісі благодійного фонду «Бердянці свій для своїх» з першого дня після трагедії запоріжці могли випрати свої речі, скористатися послугами перукаря, роздрукувати документи.
Сьогодні будемо видавати гуманітарну допомогу, хімія, продукти харчування.
Між нами та містом укладений меморандум про співпрацю. Ми допомагаємо місту, а місто допомагає нам.
Жителі постраждалого будинку кажуть, виплати та гуманітарну допомогу від міської влади та партнерських благодійних організацій отримують регулярно.
Гуманітарну допомогу видають як хімію, так і харчові продукти, харчові набори. На сам початок, коли це все сталося, видавали все. І теплі ковдри, і подушки, і постіль, і матраси, термоси. Дуже багато всього видавали. Також була фінансова допомога від міжнародних донорів. Кожен із мешканців, котрий надавав свої документи в нашу міську адміністрацію по Арсенівському району, а там всі є дані. От, всім виплачувалася фінансова допомога. Взагалі-то в такому плані нам допомагають добре.
1 серпня о 12:30 дня на розі вулиць Перемоги та Яценка в Запоріжжі сталося ДТП. Зіткнулись трамвай та автомобіль швидкої допомоги. За свідченнями очевидців, обидва транспортних засоби рушили на зелене світло вгору вулицею Яценка. При повороті ліворуч на вулицю Перемоги швидка зіткнулась з трамваєм, внаслідок чого той зійшов із рейок, а карета швидкої допомоги отримала пошкодження корпусу. Обійшлося без травмованих та загиблих. Обставини ДТП наразі розслідуються. На місці події працює слідчо-оперативна група.
За номерами видно, що швидка не місцева, не запорізька. І, мабуть, може, водій і не знав, що треба аж туди розвернутися. Але він їхав, він поспішав доправити поранених чи хворих людей, не знаю, до п'ятої лікарні. Справа в тому, що я тут кожен раз це бачу. Дуже рідко хто із наших водіїв взагалі пропустить швидкі, ту пожежну машину.
Ми прибули на місце події пізніше. Зі слов водія, постраждалих в трамваї немає. Швидкі теж всі цілі. Бачила, що одну людину перегрузили в іншу швидку допомогу.
Оголошення про підозру кримінальному авторитету та цинічне вбивство під час пиятики. Про це й не тільки, детальніше в нашому дайджесті. Кримінальний авторитет організував у виправному закладі розповсюдження наркотиків та побутових приладів, заборонених серед ув'язнених. Також, користуючись власним злочинним впливом, вимагав з них неіснуючі борги та гроші для так званого общака. Нині йому повідомлено про підозру за протиправну діяльність. Жителю Запоріжжя загрожує до 15 років позбавлення волі. Разом відбували покарання, потім оселилися в одній квартирі, спільно пиячили та посварилися. Один з чоловіків схопив зі столу ніж та вдарив товариша в живіт. Від отриманих поранень постраждалий помер на місці. Запорізькі поліцейські затримали чоловіка, який вбив свого сусіда, та вилучили з місця злочину ніж зі слідами крові та інші речові докази. Наразі триває досудове розслідування. Патрульні по гарячих слідах затримали грабіжника, який вихопив у жінки сумку з документами та грошима. Про це правоохоронцям повідомила випадкова очевидиця. В результаті обстеження прилеглої території інспектори помітили схожого за описом громадянина. При поверхневій перевірці у нього виявили вкрадене майно. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. У квітні цього року Запорізька 10-та міська лікарня уклала договір з компанією «Гранік» щодо вивезення твердих побутових відходів. Тепер законність цієї угоди оскаржує у господарському суді міська рада.
На перше підготовче засідання представник одного з відповідачів міської лікарні не з'явився. Раніше рішенням міської ради основним надавачем послуг із поводженням з побутовими відходами у місті було через конкурс визначено Вельтум Запоріжжя. Тому договір із іншим оператором вважають за потрібне розірвати як незаконний. Для того, щоб надати можливість усім учасникам судового процесу зібрати докази для розгляду справи по суті, в підготовчому засіданні була оголошена перерва. Наступне засідання відбудеться 14 серпня.
Запорізькою міською радою визначено головного надавача послуги по поводженню з відходами. Проведений конкурс, затверджені його тарифи, і згідно законодавства усі фізичні та юридичні особи зобов'язані укладати договір саме з цією особою. Лікарнею міста Запоріжжя укладено договір з іншою особою про поводження з відходами. І ми вважаємо, що цей договір підлягає визнанню недійсним з огляду на те, що порушено законодавство України.
Вельтум Запоріжжя як офіційний надавач послуг, який є визначеним Запорізькою міською радою та виконавчим комітетом Запорізької міської ради виконавцем послуг з поводження з відходами, повністю підтримує позовну заяву Запорізької міської ради та вважає, що в укладеному договорі немає права виступати надавачем послуг екотехнологічна компанія «Гранік», оскільки вони також приймали участь у конкурсі, який проводився органом місцевого самоврядування, але не зміг виграти його, тому згідно законодавства тільки виконавець послуг може укладати договори на поводження з відходами, які є комунальною послугою.
Власники найбільшого в Україні кизилового саду запустили у Запоріжжі цех із переробки сировини. Поки сад, що розташований під Токмаком, перебуває у тимчасовій окупації, родина Ольшанських продовжує розвивати бізнес і чекає на деокупацію України та рідної Токмаччини. Як нині працює сімейне підприємство, розповіли журналістам МТМ.
Новий цех із переробки ягід кизилу Ольшанські звели на місці чагарника на околиці Запоріжжя. Будівельні роботи тривали 4 місяці. Виробничі потужності запускали у кілька етапів. Спочатку підключили холодильні камери. З минулорічного врожаю ще залишилось 40 тонн ягід. Потім переробне обладнання. Його обслуговують 5 працівників. Нині підприємство розробляє новий бренд, а нещодавно отримало відзнаку «Створене захисниками» від Ветеранського фонду України.
Так як ми родина загиблого захисника, завдяки ветеранському фонду ми здобули таку відзнаку, створено захисниками. Після війни треба буде займатися життям, цивільним життям. І думаю, що таких відзнак буде дуже багато.
Ідею висадити кизиловий сад для виробництва якісної та смачної продукції у промислових масштабах запропонував голова родини Сергій Ольшанський. Його підтримали дружина та двоє дітей.
І якось Сергій рано вийшов і каже: "Кизил, кизил, кизил".
Ну це круто, кизил. І ми почали працювати в цьому напрямку.
Я вибрав той напрямок діяльності, яким ніхто не займається. Саджанці ми брали ще в 2013 році в Криму, а потім докупали в Києві у ботанічному саду імені Гришко. Є у нас така відома вчена Світлана Валентинівна Клименко, професор, доктор наук. Вона автор всіх українських сортів кизилу.
Розподілили обов'язки. Дорослі відповідали за виробництво, діти за логістику, контакти з партнерами і просування продукції.
Брат відповідав за оптовий продаж, за логістику, за роботу з торгівельними мережами. Ми ж всі одна родина, і ми з братом були як молоде покоління, яке може з молодіжної точки зору щось сказати. Там всі маркетингові якісь там моменти ми всі обговорювали разом.
На становлення бізнесу від висадження перших саджанців до створення інфраструктури навколо саду пішло 7 років.
Перший такий потужний промисловий об'єм врожаю нам вдалося зібрати в 2020 році. Це вже були гуртові покупці, які приїздили до нас в сад і вже тонами вивозили там на ринки, закупали, на переробку.
А вже за 2 роки Токмаччину окупували російські загарбники. Всі роботи у Кизиловому саду Ольшанських, де було висаджено понад 1000 дерев, зупинилися. Тоді захищати Україну і своє рідне обійстя пішов добровольцем на фронт син Сергія та Наталії Данило.
Ви впораєтесь. Чоловіки потрібні там. Я до хлопців. І він дуже потужно тренувався. Він готувався. Він тренувався, він був готовий. І фізично, і по суті. Цей герой. От я щаслива мама, я народила воїна.
Данило Ольшанський загинув рік тому у бою під селом Степове на Запорізькому напрямку.
Був танковий бій, на них пішли танки, БТРи. І хлопці <clears throat> були першими, хто прийняв бій.
Нині за садом на тимчасово окупованій Токмаччині доглядають місцеві. Про будь-яку виробничу діяльність у ньому годі й казати. Але родина готова повернутись, привести його до ладу та відновити роботи. Щойно території звільнять, каже Наталія.
Будівель нема, але дерева є, люди є. І те, що ми тимчасово втратили, так, це прикро, так, це проблема. Але ми сильні, ми українці.
Було там 4 прильоти касетних ракет, пошкоджено там якась кількість дерев. Але дай Бог, щоб він таким і лишився. Доведемо до ладу, вичухаємо, бо 2 роки він не оброблявся. Я думаю, що там будуть проблеми, але ми їх подолаємо.
Сім'я Ольшанських планує збільшувати потужності, розробляти нові технології виготовлення смачних та корисних страв із кизилу, одночасно працює над просуванням культури споживання виробів із цієї ягоди і чекає, коли зможе повернутися у свій сад.
Тяжко сказати, мабуть, впаду на коліна і буду цілувати нашу землю. А ми – це і є наш сад. І він заради нього, ну, як, за нього загинув. Ну, це одна із частин того. Тому, мабуть, буду лежати, плакати, не знаю, дивитись на небо і дякувати йому, що він був моїм братом і залишається їм, і буде.
Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Поєднання класичного із суперсучасним. В туристичному інформаційному центрі експонується виставка Володимира Яковця «Час». Це вже третя персональна презентація черкаського художника в Запоріжжі. «Час» – збірка з трьох серій митця, а саме «Реставрація», «Фрагменти» та «Мова 3». Володимир Яковець вдається до творчих експериментів і нестандартних рішень. Усе для того, аби показати власний світогляд. Протиставлення потужного класичного мистецтва масовій культурі – це своєрідний елемент арт-гри для автора. Митець не дає конкретної відповіді, чому виставка має саме таку назву. У глядачів є можливість самим визначити, як вона корелює зі змістом. Картини органічно доповнюють одна одну. Автора на відкритті цієї виставки не було, але роботи для неї він обирав сам. Загалом їх представлено 14, вражає масштабність доробків. Всі представлені полотна великих розмірів. Ознайомитися з роботами можна буде до 8 вересня.
Перше враження, коли зайшла, це дуже вразило масштабність, сучасність робіт. Зразу бажання потрогати, да? Ефект оцей холст, я не знаю, що це. Хочеться дізнатися взагалі технологію, якби поспілкуватися з художником, як він це робив, тому що цей ефект холста, такого трошки хвилястого, дуже додає, ну, крутизни такої.
Ми отримали дуже велике задоволення, коли працювали із розвіскою, коли експозицію тут на нашому галерейному просторі якось розміщували, тому що так нестандартно до цього ми вже звикли, що у нас тут якісь роботи, можливо, формату А3, можливо, А4, можливо, там А1, а тут прям такий масштаб, такий колір. Ну, дуже круто. Нам вся наша команда у захваті. Приємно працювати з оригіналами.
Фільм «Батько» вийшов у прокат 27 липня. Стрічка – режисерський дебют українського актора Олександра Кобзаря. Днями у Запоріжжі відбувся спецпоказ фільму. Частина зйомок проходила в нашому місті, а також ще до повномасштабного вторгнення у Бердянську. Про що нове українське кіно Олександра Кобзаря поцікавилась наша Єлизавета Швайко.
«Батько» – перший в історії український фільм, присвячений стосункам батька та сина у форматі психологічно-детективної драми. А ще це режисерський дебют українського актора Олександра Кобзаря. Стрічку він присвятив своєму батькові. За сюжетом бізнесмен Влад Артем'єв у виконанні Олександра Кобзаря повертається до рідної домівки, де й дізнається про смерть батька. Вони довгий час не підтримували зв'язку, тож головний герой намагається виправити свої помилки.
У багатьох людей насамперед є проблеми у відносинах з батьком. І <clears throat> у кожного різні відносини, у когось там це просто болюче питання, у кого це в серці дуже велика рана, кровоточить, у когось холод і мороз до батька, а у когось велика, велика любов. Тому, мабуть, цей фільм для того, щоб у кого холод, то треба розтопити і примиритися з батьком. Навіть якщо батька вже немає в живих, є можливість попросити пробачення в нього.
Над сценарієм стрічки працювали 9 місяців. Фільм почали знімати ще восени 2020 року, але на заваді став ковід. Зйомки відбувались до повномасштабного вторгнення. Частина з них на території нині окупованих Бердянська та Генічеська. Є й кадри із Запоріжжя, зокрема гребля Дніпрогес, проспект Соборний, міст Преображенського, район заводів.
Коли ми працювали над фільмом, <clears throat> я про це нікому не казав. Тобто це був такі закриті, взагалі закриті зйомки, ми ніде не афішували до того моменту, поки я не змонтую фільм. Ось, тому це подія така масштабна в нашій кіноіндустрії. І, ну, а для глядача я буду теж в незвичній ролі, хоча я тут і граю, але це мій проєкт як режисера і продюсера.
Спецпоказ зібрав чимало глядачів у залі. Більшість кажуть, знайомі з творчістю Олександра Кобзаря вже давно.
Знаю, що Олександр Кобзар ще його з театральних робіт. Я знайомий з його театральними роботами. І мені він дуже імпонує як митець, і як актор, тож, звісно, я не зміг пропустити таку подію. Зараз дуже важливо у цей час підтримувати своє, дивитися українське, розвивати українське, підтримувати як там відгуками в інтернеті, так і, звісно, грошима. І якщо глядач буде голосувати, скажімо так, ще й своїми грошима за наш продукт, то він буде розвиватися далі і далі і далі.
У Запоріжжі шанувальники українського кіно можуть подивитись фільм «Батько» у кінотеатрі імені Довженка. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.